Міністерство молоді та спорту України за підтримки програми розвитку О О Н запустили навчальну програму «Молодіжний працівник». Досвід роботи з молоддю учасникам всеукраїнського семінару передали експерти з європейським досвідом. Подробиці далі.
Ростислав працює заступником начальника управління молоді та спорту у Чернівецькій О Д А. Із власного досвіду знає, як іноді непросто держслужбовцям співпрацювати з молоддю.
І основна проблема – це низька активність молоді. Що цю проблему якраз будуть хотіти вирішити на цьому семінарі, тому що єдиний спосіб залучити молодь до громадської діяльності – це, можливо, якесь їхнє фінансування їхніх проєктів, задумів та мрій.
Тож щойно дізнався про проведення всеукраїнського семінару стосовно програми «Молодіжний працівник», вирішив неодмінно взяти участь.
Насправді, за чотири роки моєї практики це перший семінар по роботі саме з молодіжними працівниками. І він направлений на покращення кваліфікаційних і методичних знань молодіжного працівника. І я вирішив скористатися цією можливістю.
Аби підвищити рівень обізнаності для роботи з молоддю, на тренінг з'їхались учасники з п'яти областей. За три дні вони стануть професійними молодіжними працівниками, переконана координатор проекту Софія Ощепська.
Молодіжний працівник – це трьохрівнева навчальна програма, організована у формі спільного навчання для держслужбовців, які працюють з молоді, та неурядових молодіжних організацій. Це вперше в Україні створена така програма, щоб забезпечити партнерство між громадським сектором та державним, а також побудувати тісні зв'язки для реалізації спільних проєктів. Ми несемо ці знання, вміння і інструменти для всіх зацікавлених людей, які хочуть розвивати молодь і працювати на благо молоді.
Працювати із молоддю потрібно більше, впевнена начальник управління молоді та спорту Ірина Мерлені, адже не всім вдається одразу визначитись зі сферою діяльності.
Зі спортом у нас картина чіткіша і простіша. У нас є спортивні заходи, є змагання, є навчально-тренувальні збори, є спортсмени видатні, які примножують славу нашого міста, нашої держави. З молоддю, на жаль, в нас більше труднощів, тому що, знаєте, якщо спортсмен видно, чим займається, то молоді люди, їм дуже важко зараз знайти себе у житті, знайти своє місце, навіть після закінчення навчальних вузів. Їм потрібно допомогти, підказати, поділитися з ними досвідами.
Навчальний тренінг триватиме протягом трьох днів та включатиме чотири модулі, що стосуються найпроблемніших молодіжних тем. Опісля частина найактивніших учасників семінарів зможуть потрапити на тренінги у Німеччину.
Цього року з Німеччиною, в наступні роки будемо старатися також заключати договори з іншими європейськими країнами, де учасники програми зможуть познайомитися з тим, як реалізується молодіжна політика у країнах Євросоюзу, і вивчити кращі практики, а також побудувати партнерства для подальшої співпраці з країнами Євросоюзу.
Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.